Всім привіт! Радий вас вітати цього чудового дня. І давайте ми сьогодні поговоримо про українську фантастику. Адже, як би там не верти, завжди, коли ти читаєш фантастику англійських, французьких, та навіть американських чи китайських або японських авторів, тобі думається, а чи є в нас якісь подібні автори, чи вміють вони щось писати краще, гірше, чи взагалі, наскільки у нас розвинутий жанр фантастики, і що з нашою фантастикою так, та що з нашою фантастикою не так. Давайте будемо трошки розбиратися. Ви сьогодні на каналі Митр про фантастику, де Митр говорить про різну фантастику. І сьогодні почнемо розбиратися із українською фантастикою. Коротка історія, невеличкі тренди, невеличкі проблеми та успіхи, куди ж без цього. Знаєте, давайте почнемо з того, що, як кажуть, українська фантастика існує вже понад 100 років. І, незважаючи на таку досить-досить дуже довгу історію, українська фантастика іще досі на роздоріжжі свого шляху, і ще досі є певні проблеми, є певні виклики і певні різні можливості, варіанти розвитку. Ну, знаєте, все як в нас в Україні, просто легко не буває. Але давайте розбиратися. А що ж можна вважати першою українською фантастикою? Я, наприклад, немало зустрічав таких думок, що чи не першою українською фантастикою можна вважати, наприклад, лісову пісню від Лесі Українки. Да, так, як би це не дивно звучало. Адже Мавка, Лукаш, все фантастичні моменти. І, до речі, почнемо з того, що я говорю тут фантастику у такому класичному широкому розумінні, яка включає в себе величезну сімейку жанрів, включаючи наукову фантастику, кіберфантезі, горор, жахи, ну і, звичайно, фентезі, якого зараз розвилося стільки, що не вистачить, напевно, години, щоб розказувати про різні підвиди та піджанри фентезі. А ми говоримо сьогодні не про підвиди, а говоримо про українську фантастику. Ну і перш ніж ми почнемо, попрошу підписатися на мій канал, написати якийсь гарний коментар, або не гарний, це вже як вам хочеться. Напишіть, будь ласка, наприклад, як ви вважаєте, яка зараз стан української фантастики і чи є в неї перспективи у порівнянні з кращими зразками світової фантастичної літератури. А ми тим часом будемо відправлятися. Тож, знаєте, після такого бурного розквіту на початку ХХ століття, коли всі дивилися у таке світле майбутнє, почалася велика війна, яка називалася зараз Першою світовою, згодом Українська революція, і яку Українська Народна Республіка та інші українські формації програли, що не могло не відобразитися на українській фантастиці. Адже прийшов Радянський Союз, це його соцреалізм, ТС, і хоча були певні твори, але це вважалося таке більше буржуазне, це вважалося більше нецікаве. І так ми йшли до Другої світової війни. Потім знову Друга світова війна, перед якогось такого фантастичного переосмислення не було. В той час, як на Заході, все вже все процвітало, ті самі журнали, той самий Роберт Говард потрошечки пан професор писав свого Володаря перснів. А в нас воно ж собі йшло далі, тако варилося у болоті соціалізму.
Ну, такі от історичні перспективи. Та знаєте, нічого вічного під місяцем не буває, навіть у такій махіні, як Радянський Союз. Потрошечки-потрошечки розвивалася фантастика, і так само вона розвивалася в Україні. Мабуть, якщо говорити про найвідоміших фантастів тих часів, то можна обов'язково говорити про Олеся Бердника, його творчість, зокрема, «Зоряний корсар». І дуже такого цікавого автора, і зараз, напевно, трошечки призабутого, але для мене дуже цікавого Юрія Ячейкіна. Причому, щоб ви уявляли, причому про пана Юрія Ячейкіна варто сказати окремо, що крім того, що він писав досить таку якісну фантастику, він ще й писав гумористичну фантастику. Уявляєте, у Радянському Союзі людина писала якісну гумористичну фантастику. Так, можна сказати, що найвідоміший його твір «Пригода капітана Небрехи» – це фактично така якби переробка російського приключення капітана Врунгеля. Проте, знаєте, людина сама нічого тому не розуміючи, почала писати фантастику. І, скажу вам, вийшло досить класно. Зараз, якщо ви говорити сучасною мовою, то пан Юрій Ячейкін дуже так класно, дуже жорстко <laughs> пройшовся по всіх тих фантастичних штампах, висміював, рапувався, висміював різні планети. Таке досить специфічно, але реально досить таке цікаве. І якщо маєте можливість, я б вам радив познайомитися із творчістю пана Юрія. Більше його книжки є, вроді би, навіть на OLX. Ну, таке сучасне перевидання, напевно, що немає. Отак. Швидше часи крутилися час, і наступили люті 90-ті. Тут знову українська фантастика знову сколихнулася з таким величезним викликом, а саме 90-ті перестройка, Україну хлинула, все таке потоки західної культури хлинули переклади. І, знаєте, <laughs> воно майже добило нашу фантастику, тому що, по-перше, росіяни, які були тоді трошечки кращому стані, ніж ми, спокійно могли насичувати наш ринок різними перекладами. Всі більш-менш ще відходили від такої концепції одної країни, всі плюс-мінус розуміли російською, і багато хто не розумів, навіщо перекладати на українську, якщо можна видати російською і продавати на колишні 15 республік Радянського Союзу. Так само це зіткнулося і з нашими авторами. Ти розумів, що в тебе тут є такий невеличкий-невеличкий український ринок, але якщо що, ти можеш перейти на російську, і ринок значно збільшиться не тільки Україна, Росія, а ще Білорусь і всі інші країни. І знаєте, це досить сумно говорити про те, більшість такої української фантастики 90-ті, 2000-ті, навіть десь до 2010-х досить часто орієнтувалися, що вони будуть на нашому ринку, а тоді будуть переходити на російський ринок. Напевно, я ніколи не здивую, якщо скажу про таких умовно українських письменників, як Наталія Щерба, Генрі Лайон Олді чи найвідоміші Дяченки, Марина і Сергій Дяченки, які всі вважалося, що це да, такі от цікаві українські фантасти, але писалися вони в Росії, видавалися вони в Росії. І тут українського хіба що такі назви і такий колорит.
Ну, от таке, от таке, от таке. Як бачимо, це був досить такий складний і важкий період. Звичайно, можна говорити, що так, українська своя фантастика десь там існувала. Були, наприклад, такі письменники, як пан Володимир Арєнєв, який писав досить цікаве та досить оригінальне фентезі. Але в цілому все було в такому стані, що всі орієнтувалися досить часто на російський ринок, і це була велика проблема. Наші ринки були дуже тісно переплетені, дуже багато російських видавництв було на наших, вони фактично завалювали наші, вони фактично змогли зачавити наші видавництва, тим більше їхній величезний ринок, величезна махіна, вони вкладали дуже великі гроші в культуру, були великі конкурси, і наші потрошки-потрошки орієнтувалися на їхній ринок. Така от важка історія. Але знаєте, не варто падати у моральну яму, адже все змінилося. Знаєте, з початком російсько-української війни та Революції Гідності, як би це дивно не звучало, українська фантастика отримала друге дихання. Фактично, от таке страшне, такі криваві події стресу стали тим тригером, тим спусковим гачком і тими ножицями, які потрошки почали розривати, різати ці всі ниті, які нас досить так переплітали і пов'язували. Все більше видавництв українських розвивало співпрацю із Росією, все більше видавництва порвалося, все більше почало появлятися нових письменників, нових видавництв, нових якихось конкурсів. Нарешті, нарешті люди почали звертати увагу на своє. Плюс також прийшов, наприклад, в 15-х роках, 15-16, після так званої АТО прийшли дуже багато ветеранів, частина з яких трошечки все пересмислила свій досвід і почала писати якусь фантастику, фентезі. Ну, от такий почався процес. І ми підходимо до того, що зараз із українською фантастикою. А зараз із українською фантастикою сталося те, про що ми ще не могли мріяти 20 років тому. Чесно, якщо знаєте, якщо я говорив років 20, по тому, що я читаю, хочу читати українську фантастики, мені могли зробити отако, тому що цього немає. А коли ти зараз заходиш в будь-який книжковий магазин, що ти там бачиш? А ти там бачиш десятки якісних топових українських авторів. Так, подекуди наші іще не дотягують до таких самих крутих вершин. Так, у нас іще немає, наприклад, таких крутих циклів рівня якогось Відьмака, Володаря Перснів, крутих епосів. Але, ви розумієте, як наскільки в нас все змінилося за цей час, що наше фентезі так стрімко розвивається, що в останній час кілька сотень яскравих авторів-фантастів. З'явилися певні конкурси, з'явилися гранти, з'явилася, наприклад, та ж Літавиця, який постійно проводить всякі конкурси. Якось так українська фантастика станом на 2024 рік починає такий свій дикий, дикий розвиток. Так, те, що відбувається повномасштабна війна, не може не накласти свій відбиток, багато фантастів воює, декому не до творчості, дехто вже, на жаль, загинув, про дехто пропав безвісти чи в полоні. І це велика проблема. Проте ті, що залишилися, пробують щось переосмислювати, пробують писати. Дехто виїхав за кордон, отримав новий досвід і все рівно не забуває про рідну Україну і пише свої твори.
Якось отак от вона зараз відбувається, українська фантастика. Так, наговорив я трошечки багато, але, знаєте, з історичної перспективи та з точки зору такого задрота, який читав українську фантастику, я не міг це не проговорити. Давайте проговорив актуальний стан української фантастики і попробую я зробити невеличкий висновок. Ну тож, знаєте, є такий цілий величезний пласт позитивних, дуже-дуже позитивних тенденцій. І саме, напевно, те, що дуже багато авторів зацікавилося українською фентезі, українською фантастикою і пробують творити у цьому жанрі. Інколи це буває, так як, наприклад, у ці думок, які стали розчаруванням, але українські автори пишуть, українські автори набувають так званий гуль, українські автори видаються. Хтось вивчає, хтось дивиться, хтось розуміє, що тут написано погано, значить я можу написати краще, хтось це відчуває, хтось пробує видатися. Наприклад, хтось видається самодавно, наприклад, у мене є дуже чудова книжка від українського автора Костянтина Вардовляна «Право сильно», дуже така хороша самодавна фентезі на рівні з тим ж Аберкромбі. Але і своєю специфікою. І, знаєте, це за останні кілька років. Так що, це кажу, це дуже великий плюс, що з'являється десятки нових імен. Дар'я Піскозуб, Наталія Мотолінець, Ірина Грабовська, Ян Браст, що кого ще можна додати? Та той самий Євген Лір пише, ті самі класики пишуть, так само просто неймовірний Бакський друг, який просто пише чудову фантастику, напевно, світового рівня, чого тільки варта його колонія, яку він потрошечки-потрошечки хоче перетворити в великий цикл, випустив настільну гру. Це ж, знаєте, це ж дуже круто. Круто. Надіємося, що колись, можливо, буде якась і величезна екранізація, хоча б у вигляді якогось серіальчика. Те, що з'являється десятки нових імен, це дуже-дуже круто. Тим більше наші видавництва перестали боятися брати українських письменників та видавати. Подивіться, наприклад, той самий «Аркан Вовки» від Павла Дерев'янка, виданий тиражем понад 10 тисяч. Ви уявляєте? 10 тисяч тираж української книжки. Ну коли таке ще було за 20 років незалежності, а зараз? Зараз вже таке є. І це дуже круто. Так що українських авторів вистачає, і це дуже-дуже тепер круто. Ми йдемо, ми розвиваємося, є що читати. До другого такого позитивного моменту можу віднести те, що нарешті з'являються тематичні конкурси. Зокрема, наприклад, є дуже багато конкурсів від тієї ж Літавиці, є грантові програми від Літосвіти, є Літосвіта, яка не тільки допомагає, а й вчить, як щось писати, як розвивати письменницьку майстерність. Нарешті в нас є якісь невеличкі письменницькі школи, які допоможуть тобі стати кращим письменником. І це дуже-дуже круто. Ну і також до такої дуже класної риси української фентезі та фантастики не можна не відзначити те, що нарешті наші потрошечки починають пробиватися у світі. То там, то тут виходять якісь переклади. У якомусь, ну, наприклад, пан Володимир Гринів досить часто друкується у Польщі. Деякі наші автори друкуються у французьких журналах, фактично більшість європейських.
Конвентів фантастики останніх років не обійшлося без наших авторів, які номінувалися на нагороди, а то й отримали позитивні місця. І це дуже круто, круто, тому що багато хто тепер знайомиться із нашими авторами у Європі. Не більше, це такі невеличкі, невеличкі, то тут, то там хтось бачить, хтось вивчає, хтось порівнює, і це дуже круто. Але також можна говорити, але знаєте, я на початку відео говорив за те, що українська фантастика та фентезі на роздоріжжі. І що тут? А почнемо, напевно, із того, що, незважаючи на багато таких от позитивних рис, є і така досить велика негативна тенденція. І почнемо з того, що є одна дуже така риса, яка досталася нам, напевно, ще із спадку Радянського Союзу. Це те, що багато хто вважає, що фентезі та фантастика – це досить нішеве читання. Це, знаєте, напевно, кожен, хто читав фентезі та фантастику, стикався з такою думкою: подорослішаєш і будеш читати нормальну літературу, нащо тобі ті казочки. Бо, наприклад, я не раз стикався із таким. І це дуже сумно, тому що фентезі і фантастика також піднімає важливі питання, також піднімає дуже важливі теми, і це нормально, людина у такому способі виражається, щось придумує, проговорить. Є такий певний нішевість та певний андеграунд. Також другий такий негативний момент, що незважаючи на десятки нових імен, незважаючи на сотні нових творів, все ж таки така штука, як культура та книгодрукування, я вважаю, має підтримуватися державою. А в нас через різні економічні кризи, через війну, як завжди, є таке поняття, що культура не на часі, і культура завжди страждає, тому що чиновники не розуміють, наскільки це важливо. Та й досить часто наші люди не розуміють, що таке культура та наскільки вона важлива. А потрібно проводити якісь такі потужні конкурси, які би підтримували в цілому українську літературу, зокрема українську фентезі та фантастику, щоб молоді автори мали стимул працювати, щоб бачили, що тут є гроші, що тут можна заробляти. Тому що одна справа, коли ти роками намагаєшся видати свою книжку, намагаєшся знайти якесь видавництво, отримуєш десятки відмов, ще щось. Інша справа, коли з цим буде набагато простіше. Так само у нас, наприклад, немає якихось літературних агенцій, ну, по крайній мірі, я не чув. І це також велика проблема. Ну і, до речі, можу сказати іще про одну, неочевидну, але явну проблему. Це така велика конкуренція із світовим виданням. Це дуже круто, що у нас видаються найкращі світові твори, але проблемою є те, що, знаєте, в нас ще досі багато навколо читачів є таке поняття: о, а на що мені той український автор, якщо я можу взяти набагато крутішого західного. Проте, як людина, яка почитала немало українського західного, скажу, що не завжди те, що видається західне, іноземне, воно може бути краще за нас. От так. Так, у нас є реально автори, які пишуть не гірше або й краще за деяких західних представників. А наші думають, що ой, ні, ну ліпше візьму західне, це все ж таки західне, а що таке своє.
Оце така досить велика проблема, на мою. Та й підсумовуючи, якщо можна говорити, якийсь отакий короткий огляд очима людини, яка трошки читає українське фентезі та фантастику, яка любить українське фентезі та фантастику і бажає, щоб українське фентезі та фантастика розвивалася. Будемо трошечки йти далі. Сподобалось відео? Постав лайк, напиши коментарі, що сподобалось, що не сподобалось. Ну, якщо ви ще не підписані, підпишіться на мій канал, а також на інші мої соцмережі, це допоможе мені стати краще. А з вами був Митр, всім щасливо, і поки побачимося, почуємося, всім гарного дня.